Доброго часу, мої друзі! Вірш Євгена Сверстюка «Матері страдниці». Далека, самотня й далека, у цілому світі одна, дні і ночі у студень і спеку до мене летить вона. Рідна, як пісня з колиски, тиха, як свято волинське, готова завжди до страждання, до горя, до болю і втрат. Вона віддала б останнє, терпіла сама стократ, щоб доля мене ласкала, щоб лихо мене минало, але у безсонні ночі, як ноги і руки гудуть, гнітять її сні пророчі, про тернями вкриту путь, що я не такий, як люди, і щастя мені не буде. Навколішки в тихій молитві, як страдниця і як свята, благає вона захистити і небо мені пригорта, а потім свої скорботи топить у вічній роботі. Розгойдані темні хвилі лягають в тюремні сни і носять уламки милі, то образ її між них. Чи тільки страждання безкрає, я знаю, любов не вмирає. Дякую.